Всім привіт! Мене звати Юля, мені двадцять один рік, я зі Львова. Буквально кілька хвилин тому я мала консультацію з Романом Федориком. Хочу сказати, дуже позитивні відгуки. Насправді плідна консультація, і після неї я багато чого зрозуміла і багато чого відкрила для себе. Чому ця консультація мені сподобалась? Ну, найперше, це те, що Роман справді професіонал в своїй справі, і в нього справді є щире бажання допомогти іншим. Друге, це те, що він задає дуже чіткі і дуже конкретні запитання, дуже мотивуючі запитання. Ці запитання допомагають зрозуміти себе, побачити свої слабкі сторони, слабкі та сильні сторони, побачити різні причинно-наслідкові зв'язки, заглянути навіть в своє дитинство і своє минуле, ну і взагалі розібратися, розібратися у всьому, що відбувається в нашій голові. Роман мене зацікавив, і я збираюся продовжувати консультації з ним. І дуже раджу вам. Насправді Роман дуже добре вміє побачити людину зі сторони і показати когось зі сторони, а це і дуже важливо, і це дуже пізнавально. Дякую за увагу.